Вітаю, друзі, 4 червня. Пам'ятаєте, в часи сталінських репресій ввійшов в обіход такий термін, як діти ворогів народу. Схоже, Зеленський, його кліка зелених гнид повертають ці часи в нинішню Україну. Вчора парламентські зелені і не тільки зелені гниди проголосували законопроект, поданий Володимиром Зеленським, про кримінальну відповідальність за порушення санкцій, які в Україні запроваджуються без суду через РНБО. Законопроект номер 12406 проголосований в першому читанні. Вдумайтесь, якщо цей законопроект буде ухвалено, то під штрафи 2 мільйона гривень, ув'язнення до 10 років, довічну заборону на професійну діяльність до 15 років отримають люди, які фактично є родичами, друзями, партнерами, колегами підсанкційних осіб. От вдумайтесь. Проти мене Зеленським, його клікою зелених гнид, введені санкції РНБО. Виключно за мою професійну журналістську діяльність, за мої розслідування, за мою точку зору, за моє прагнення миру в Україні. Санкції. Тепер, якщо цей закон буде ухвалено в другому читанні, то моя донька, умовно кажучи, купивши мені квиток, а сам я його купити не можу, на потяг, літак, потрапить під відповідальність, під цей закон. А якщо вона витратить на допомогу батькові більше 3,5 тисяч євро, їй загрожує 10 років позбавлення волі. І байдуже, що вона донька, байдуже, що мені треба кудись поїхати. Або уявіть, дружина пішла в місяць, купила там м'ясо на котлетки, ковбаску, там, ну, по-нашому, по-українськи, сальця, купила одягнути щось. Ну, назбиралось більше 3,5 тисяч гривень. Хоче присунути мене влада. Бах! Кримінальна справа проти дружини допомагала обійти негіднику санкції.
Уявляєте собі? Вони посилаються на норми в Європейському Союзі, які передбачають дійсно кримінальну відповідальність за обхід санкцій. Є тільки одне але. В жодній країні Європейського Союзу не вводяться санкції проти власних громадян, проти резидентів країни, проти резидентів Європейського Союзу. Тільки відносно іноземців. Відносно своїх громадян у всіх цивілізованих країнах світу існує що? Суд. Ідіть в суд, в змагальному процесі доводьте вину і карайте винного. А ви без суду, під санкції, рішенням Зеленського, особистим, за особистим підписом, засовуєте журналістів, блогерів, політичних опонентів, тих, кого хочете пограбувати, хто має кошти, всіх туди, і включаєте касу. А тепер для того, щоб зговорчі стали, щоб припинили найвеличнішу зелену дупу критикувати, а почали її цьомати, давайте ми введемо кримінальну відповідальність, під яку в першу чергу будуть підпадати діти підсанкційних осіб, дружини підсанкційних осіб, родичі підсанкційних осіб, їхні адвокати, закон про адвокатуру нах, їхні партнери, їхні друзі, їхні колеги по роботі. До смішного ж доходить. Подарував підсанкційній журналістці Крюковій, як пише колега Влад Сидоренко, квіти на 8 березня. Тебе бах під відповідальність. А хтось Мосійчуку чергову носорожку подарує. Ого! Закон бдить. Зеленський споглядає. Не доведи Господь. Кримінальна справа, кримінальне правопорушення, штраф, 10 років в'язниці, пожиттєва заборона на професію, ну, на 15 років.
І без термінів давності. Тобто купив Мосійчуку квиток в 2025-му, а присів за грати в 2035-му. Отаке законодавство сталінське, диктаторське, тиранічне, автократичне пропонує Зеленський парламенту, а український парламент його радо приймає, точніше гниди, які сидять в цьому парламенті. Вони, правда, не розуміють, що скоро до них постукають і за ними прийдуть. Ну, але менше того. Бог з ними, слугами народу. Там тільки вміняємі не голосують за це. А от ті, хто називають себе опозиційними, як ви можете голосувати за закон, який є репресивним, який їм є прямим шляхом до узурпації влади? Адже РНБО – це орган, повністю підконтрольний президенту. Рішення виноситься фактично однією людиною. На сьогоднішній день узурпатором Володимиром Зеленським. От узурпатор виніс рішення, ввели санкції проти Мосійчука і всіх його рідних по цьому закону можна буде посадити. Всіх, хто наважиться чимось допомогти. Всіх. А уявіть собі, починається переслідування, нема коштів там на адвокатів, збирають люди, жертвують. Всі під відповідальність. Отак виглядає тиранія і диктатура, якщо ви ще не зрозуміли. Зеленський будує садок вишневий коло хати у вигляді гулагу. Нам розповідають з екрана, що це садок вишневий коло хати, а насправді це гулаг вишневий коло хати. І всі, хто за це голосують, вони йому сприяють, повертаючи сталінські часи і сталінські визначення, такі як діти ворогів народу. Думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.